До речі, хочемо поділитися дуже класною новиною. У нас є нова послуга. Відтепер ви можете у нас замовити в нашій агенції також і розробку сайтів, також QR-код меню для ваших закладів за вашими потребами.
У нас нова послуга. Тепер розробляємо стильні односторінкові сайти, а також QR-коди для закладів і бізнесу. Що можемо створити для вас? QR-код меню для кафе, барів, ресторанів. Один QR-код, який містить декілька посилань: соцмережі, сайт, каталог, онлайн-запис. Односторінковий сайт або дизайн з контактами, брендуванням та вашим стилем. Працюємо швидко, якісно і індивідуально. Така послуга – must have для сучасного бізнесу.
Тож, за деталями звертайтеся в приватні повідомлення, що б саме ви хотіли, все нам описуєте. Ну і ми вже відповідно робимо для вас прорахуночки і консультуємо, що ми можемо для вас зробити.